В Україні офіційне безробіття впало до історичного мінімуму. В пошуках роботи зараз сто дев'ятнадцять тисяч українців. На початку року цифри були на порядок вищі – майже сто вісімдесят сім тисяч. Більшість безробітних – це жінки і переважно внутрішньо переміщені особи. І щоб допомогти переселенцям швидше знайти роботу, на Прикарпатті працівники центрів зайнятості організовують ярмарки вакансій. Жанна Дучак розкаже більше.
Торговий дім «Ксенія». Є. Фах... Шукають фахівця з методів розширення ринку збуту або маркетолога, представника торгівельного.
У Івано-Франківському муніципальному центрі дозвілля в розпалі ярмарок вакансій. За столами десятки роботодавців, а поряд і шукачі роботи. Приглядається до пропозиції одеситка Діана. На Прикарпатті жінка лише тиждень.
Останньою краплею, коли в вікні був шахід, <laughs> то було все. Тобто діти рядом, і я його бачу, і так тихенько, знаєте, було відчуття, щоб мене не побачили, і він проїде далі. Буквально через декілька хвилин були взриви, і взриви були біля нашого дому.
В Одесі Діана працювала художнім керівником, організовувала конкурси та фестивалі і вже отримала кілька пропозицій.
Шукаю найкращий варіант для себе, приглядаюсь до роботодавців, роботодавці приглядаються до нас, тому що попит зараз великий. Зарплати то трішечки ні, ну, менше, але і все інше теж нам набагато менше. Так? Якщо е, зрівнювати навіть транспорт, то в нас в Одесі набагато дорожче. Ось, тому я думаю, що з цим ми справимося, і та й всі, всі будемо економити, допомагати З С У, та й все буде добре.
Пані Надія живе на Прикарпатті з вересня, хоче працювати за спеціальністю бухгалтером. Побувала вже на кількох співбесідах, поки без результату.
Я е, з Харкова, е, і е, багато роботодавців не хочуть брати саме е, В П О е, з приводу того, е, що е, я можу е, в будь-який час сказати, я звільняюся, і е, це, е, хоча я вже тут давно і хочу шукати роботу, щоб працювати зараз тут.
Буде новий магазин, є багато різних вакансій. Давайте я вам запишу.
Місцевий чи переселенець значення немає, кажуть представники місцевої торгової мережі. Головна вимога до кандидатів – професійність та бажання працювати.
Зараз такий час, що людей найбільше цікавить зарплата, тому що е, час непростий. Ще цікавляться, звичайно, графіком, тому що є багато доїжджають.
Зарплату у Франківську пропонують в середньому від дванадцяти тисяч гривень, але більше десятка вакансій для нового магазину не можуть заповнити вже кілька місяців.
Кадровий голод спостерігається в країні, та? І навіть якщо є кандидати, та, вони йдуть на роботу, але їх просто мало.
Недостатньо того потоку, який є.
З дефіцитом робочих рук зіткнулася і залізниця. Керівник відділу кадрів Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень каже, у них ціла низка вакансій. Від чергового на станції до комерційного агента. Сподівається, на ярмарку бодай частину вдасться заповнити.
Є проблематика, особливо з робітничими професіями. На жаль, не всі мають бажання фізично працювати на залізниці. Різниці ми не робимо, чи наш краянин, чи внутрішньо переміщена особа. Беремо всіх.
Але охочих небагато, і це при тому, що своїх працівників-чоловіків залізниця бронює від мобілізації.
Мені щось теж не зрозуміло, що сьогодні в Івано-Франківську порядка десь сорок-сорок шість тисяч внутрішньо переміщених особ, осіб, які у нас тут живуть, а я не можу закрити оті вакансії. Мені порядка треба десяти вакансій закрити. Я чомусь думав, що ми тут прибіжуть і розхватають ті посади. На жаль, немає такого.
Ми так помітили, наші, наша служба, наші помітили, що якщо людина внутрішньо переміщена, <clears throat> вона на перший час не шукає роботу. На перший час хоче адаптуватися до того середовища, до іншого середовища. І ми не наполягаємо, ми їх анкетуємо, але маємо їх на увазі і маємо їх в тому розумінні, що вони через місяць, через два прийдуть до нас.
Щоб переселенці могли поспілкуватися із роботодавцями, служба зайнятості періодично організовує ярмарки.
На сьогоднішньому заході ярмарок вакансій у нас присутні двадцять чотири роботодавці. Вони представляють сьогодні понад сто вакансій. Після кожного міні-ярмарку чи після кожного ярмарку вакансій у нас завжди є працевлаштування.
Хоча найбільша проблема – зарплати. Очікування шукачів роботи не відповідають можливостям працедавців.